По работе сегодняшней, девчонки, квадраты будут рондо переходные, позиционная практика начала с завершением атаки три в два и футбол две зоны с созданием численного преимущества. Готовы?
Готуємося до нового суперника. Наступного це команда з Вінниці ЕМС-Поділля. Також паралельно готуємось до більш важливого матчу, до півфіналу Кубка України. Тренерський штаб звернув увагу на те, що нам потрібно працювати над технічним аспектом, над індивідуальними якостями, що ми загалом відпрацьовуємо на останніх тренуваннях і відпрацьовуємо в підготовці до наступних матчів.
Вернулись на позиции.
Сьогодні ми вже розпочали спрямовану підготовку до матчу з ЕМС-Поділля. Перерва з одного боку пішла нам на користь, адже ми мали час відпочити після насиченого графіку з виїзних поєдинків. Але з іншого боку, ми трохи випали з ігрового тонусу і тому слід сконцентруватися на роботі, аби впевнено пройти заключну частину першої половини сезону.
Це ми!